Хто про що, а я знову про фальшпатрони. Ну як я до цього Маша була? Зараз я. Ти знімаєш? Хтось там казав, а нафіга, нафіга, фальшпатрони ваші витрачати гроші, якщо можна гільзами звичайними, взагалі без питань і без проблем. Ну окей, калаші вони державні, їх видали і видали, ви їх убили і убили. А якщо у вас арка своя власна, ви теж будете гільзами псувати свій патронник, да? Після того, як її роздула, вона пісочка набрала, ви теж будете використовувати гільзи, а не фальшпатрони. Це я до чого? До того, що я раджу такі використовувати фальшпатрон. Все, пробуємо. Я теж заряджаю неправильно.
Ну, звичайно, ти зводишся теж неправильно, треба зверху.
Отак.
Понімаєш? Понімаєш?
Отак.
Конечно. Щоб контролювати набій в патроннику, досилання. А те як тобі зручно, байдуже.
Нога знову ж таки. Так, стійка чи так?
Що це за танці з бубном?
Окей, поїхали.
Да.
Опять же таки, понимаешь? Давай, наверное, ще раз.
Що?
Та зараз нам знову накидають, що не треба було туди дивитися.
Куди?
Ну, туди, де було клін, проблема.
І що?
Ну окей.
І машини повстали з попелу ядерного вогню. Війна на знищення людства тривала десятиліття. Але остання битва відбудеться.
Пустий. Що? Хуйня?